Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з темою «Коротке замикання». Розглянемо проблемні питання. Що таке коротке замикання, причини виникнення, види короткого замикання, захист від короткого замикання, наслідки короткого замикання. Проводи електричної мережі, наприклад, квартирної проводки, розраховані на певний максимальний струм. Якщо з тієї чи іншої причини сила струму в колі стає більшою від допустимої, проводи можуть значно нагрітися, а їхня ізоляція загорітися. Причиною значного зростання сили струму в мережі може бути або одночасне вмикання потужних споживачів струму, це електричних плит, електронагрівачів, або коротке замикання. Коротким замиканням ділянки кола називають з'єднання її кінців провідником з дуже малим опором. Коротке замикання – це будь-яке замикання джерела струму на дуже малий опір. Коротке замикання може виникнути, наприклад, під час ремонту електропроводки чи електроарматури струмом, а це в жодному випадку не можна робити. Або під час випадкового дотику оголених проводів, а також в результаті пошкодження ізоляції проводів. Сила струму в будь-якій ділянці кола визначається по закону Ома, опір ділянки і напруга між його кінцями. При заданій напрузі вона тим менша, чим більший опір даної ділянки кола. Наприклад, опір звичайних ламп розжарювання дуже великий, декілька сотень Ом, і тому сила струму в них мала. Якщо з'єднати проводи, помимо лампочки, то отримаємо ділянку кола з малим опором, і струм може стати дуже великим. В такому випадку має місце коротке замикання. Отже, коротким замиканням називають будь-яке замикання джерела струму на дуже малий опір. Великі струми, що з'являються при короткому замиканні через нагрівання проводів, а також небезпечні для самого джерела живлення. Струм виростає в 10 разів, що призводить до виділення тепла в 100 разів, виникає небезпека пожежі. Підключаючи навантаження до мережі, будь-який електроприлад, ми створюємо опір для протікання електричного струму. Якщо ж ми навмисно або випадково з'єднаємо, наприклад, фазу і нуль безпосередньо, без навантаження, ми в якомусь сенсі укорочуємо шлях, робимо його коротким.
Причини короткого замикання. Найчастіше в побутових умовах квартири або приватного будинку коротке замикання виникає з кількох причин, основні з яких: стара або пошкоджена ізоляція може призвести до дотику нейтрального і фазного проводів, що може викликати коротке замикання. Неізольовані скоби, проколи цвяхів і шурупів, а також старіння можуть привести до пошкодження оболонки проводів або ізоляції і виникнення коротких замикань. Або якщо тварини-шкідники, такі як миші, щури або білки, гризуть проводку, внутрішні провідники можуть бути пошкодженими. Кріплення можуть ослабнути і нейтраль з фазою можуть закоротити. Несправна проводка пристрою. Якщо ваш пристрій приєднаний до розетки, його проводка стає продовженням електричного кола, а будь-які проблеми в проводці пристрою стають проблемами кола. У старих або зламаних приладах з часом може виникнути внутрішнє коротке замикання. Коротке замикання в електроприладах може відбуватися в шнурах живлення приладу або всередині самого пристрою. Через випадкове або навмисне з'єднання провідників з різним потенціалом, найчастіше фазного і нульового. Внаслідок роботи з електропроводкою під напругою, несправністю електроприладів, випадковим попаданням провідників на контактні групи і інше. Види короткого замикання. Для однофазної мережі це замикання фази на землю або на нейтральний провід. Найчастіший вид короткого замикання в побуті. Трифазне замикання. Для трифазної мережі виникає трифазне замикання. Двофазне замикання. Однофазне на землю. Однофазне на землю, нейтраль ізольована. Двофазне замикання на землю. Трифазне замикання на землю. Який же захист від короткого замикання? Для збереження проводів використовують запобіжники, автоматичні вимикачі, які спеціально розраховуються для певної ділянки кола, які будуть запобігати згоранню проводки чи приладів. Найпростіші пристрої, які в багатьох електроприладах, що захищають від наслідків коротких замикань, це плавкі запобіжники. Для захисту від коротких замикань в квартирі або будинку використовують автоматичні вимикачі.
Для того, щоб правильно вибрати захисний автоматичний вимикач, робляться розрахунки величини можливого струму короткого замикання для конкретної електроустановки, щоб у разі, якщо коротке замикання відбудеться, автоматика спрацювала оперативно, не пропустивши різко зростаючий струм і не згорівши від нього, не встигнувши розірвати ланцюг. Наслідки короткого замикання – це пошкодження обладнання, пошкодження електропроводки, пожежа в електроустановках, можливе ураження електричним струмом людини. Наш урок дійшов кінця. Для того, щоб краще опанувати цей матеріал, вам необхідно виконати домашнє завдання, а саме опрацювати параграф 36 вашого підручника і перейти тоді, слідуюче завдання, перейти за посиланням і виконати інтерактивну вправу «Явища природи». Дякую за увагу, гарного вам дня, до зустрічі!